Усім привіт! Ви на каналі Lightning Trinity. В цьому відео я пограю за нового перса, а саме Фінкса, і прокачаю його, ну, наскільки зможу. Ти постав лайк, підпишись на канал і постав.
Мотозой, вирізи, вирізи, а я не виріжу.
Ну що ж, давайте тоді прокачаємо Фінкса. Я хочу ще трохи лишити монет для хоча б гаджета. От зараз гаджет куплю. Звичайно, перший гаджет він ліпший, бо я знаю, що він ліпший, так то я не знаю, що він робить. І прокачаю ще, думаю, на 2 левела і куплю пасівку. Зараз розберусь, що вони роблять, і прийду.
A few moments later.
Коротше, я купив першу старку. Я не знаю, чи вона точно краще. Ну і купляю ще щит, наприклад. Ну і в мене поки що 9 сила. Потім, думаю, вже його до фулопу вкачаю. А поки що, треба його взяти. <clears throat> Ну і зараз підемо його затестимо. О, новий режим є. Не знаю, чи сюди підійде Фінкс, але давайте поки що підемо в ШД, якась трохи дивна карта, нова. Ну, давайте в Бравлбол поки що з ботами. Потім, може, підемо в ШД і в новий режим. Подивимось. А поки що так ідемо. <coughs> Ну що ж, почалась катка. Ну так, його тичка трохи незвична. Типу, по таким трьом пулям ніколи, здається, не було, якщо я не помиляюсь, то бравлерів вже дуже багато, їх вже скоро сотня. Їх вже скоро 100. І тому вже тяжко <laughs> згадувати імена бравлерів і все таке. Я не хочу це коментувати, але що він робить? Що він робить? Треба зараз ульту протестити, хоча я надіюсь, зараз заб'є. І давайте підемо в інший режим. Давайте все-таки в шедешку. Тут є шипи. Давно щось не бачив в ракетах в ШД шипи. Та взагалі в різних простих режимах на кубки. Добре, погнали. Це видно, самі шипи оновили. Я так побачив, типу, вони трохи відрізняються. Може, це я просто не побачив. Може, я просто не бачу різниці. <clears throat> Надію, зараз Шелі доб'ю.
Треба ще зараз протестити гаджет. Наскільки я знаю, типу, він вертає в часі. Бачите, тут така штука ходить, типу, якийсь кружок. Це видно для гаджета. А ну давайте зараз юзну. Ага, так. Тобто це, наскільки я розумію, якщо в тебе є гаджет, то в тебе оцей круг з'являється. Просто я ще не грав без гаджета
Вибачте за шум, у брата в дворі стріляли і ще й шафа впала нафіг прям на нього. Коротше, вибачемба.
цього, тому я не знаю. Ну, напишіть в коментарях, якщо ви маєте Фінкса і без цього гаджета. Поки що вбиваю спраут. Тут боти поки що. Давайте ульту все-таки перевіримо. Ой, я забув. Я забув, що тут тички. Типу, якщо вони заходять на сам цей круг, то вони стають повільнішими. І все-таки видно, шипи не змінились. Ну, видно, що там не змінились. І ми виграли. І зараз я хочу піти в новий режим і все-таки нормально затестити ульту. <coughs> Ну що ж, погнали. І надіюсь, мені норм тіммейти знову попадуться. Знову, я не знаю чому, але погнали. Поки що досі боти. Скільки я пам'ятаю по снікпікам, тут треба підбирати оці, типу, зірки, типу, ставати на плитки і підбирати ці зірки. Тільки яку тут треба кількість, я не знаю. Тут не написано так, як... Типу, наприклад, в баунті підписано, скільки треба зібрати тих зірок, а тут, не знаю, тут як в гемграбі. Нереально, воно дуже схоже на гемграб. І тут видно зарядка, оці от штуки. Це видно перезарядка <laughs> зірки. Якби це дивно не звучало. Ну давай, стріляй сюди Шеллі, або Пем, я не знаю. Вони не хочуть стріляти в мені в цій зоні. Я бачу, як тільки що вистріл Шеллі сповільнився. Нарешті я хоч так побачив це. Поки що ми виграємо. Тут треба 10, я так розумію, як в тому ж самому гемграбі. І давайте я отут, може, поставлю, може мені... Да, над стінкою і юзнути цей гаджет, то ти засейвишся так від вистрілів. І нам треба ще один. І там. Давайте підемо ще в один якийсь режим. Може й два, подивимось. Зараз є нокаут, є. Ого, а тут навіть поставили ці штуки, на яких можна швидко лікуватись. І це дуже дивно, що Supercell вертають такі штуки в режими на трофеї. І я, в принципі, цьому радий, бо їх давно не було на різних картах. Та й взагалі оцієї карти давно не було в Бравлі. Ну, круто.
Так, там Шеллі. Тут поки що досі боти грають. То десь з 50 кубків вже будуть реальні гравці. І я думаю, цього бравлера, ну, запушу як всіх на 700-800 десь, або, ну, не думаю, що вище. І так, я думаю, головна помилка нубів — це кидати прямо під ворога. Бо це треба біля себе, щоб вони так швидко по тобі не попадали. Ну, от в чому логіка. І ми зараз виграємо. Ну і давайте ще одну каточку скатаємо. Подивлюсь, який режим. Можна в гарячу зону, але я її не дуже люблю. Взагалі в неї грати. Тому давайте підемо в зачистку, може. Не знаю. Давайте в Бравлбол 5 на 5. Так, в останню катку. І погнали. Ну і досі буде. Угу. У нас четверо фінксів. Ну, то було зрозуміло, що їх буде багато. Хоча це міфік бравлер, там 1900 кредитів. <coughs> І от я забив перший гол. І тут підуть прямо на центр боти. Угу. А, ну наскільки я знаю, що то вони завжди йдуть на центр всі. Ну, та вони не пішли. Я забиваю гол. Ну, думаю, на цьому буду завершувати, бо я майже всі режими зіграв. І на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд і усім па-па.